Кинула в белье, все.
Недопалок став причиною загоряння у квартирі на першому поверсі будинку по Європейській 147, розповідає її мешканка. Пожежа сталася у Полтаві 15 вересня. За словами свідків, у квартирі, де сталося займання, проживає родина з трьох людей – жінка, чоловік та дитина. Ніхто з них не постраждав.
Ні, ніхто не постраждав. Всі цілі там. Ну, мабуть, сама жінка була вдома.
Це сталося десь після п'ятої, я якраз з дитиною вийшла гуляти, і на подвір'ї був запах гарі. Значить, ми спочатку подумали, що хтось щось палить, чи гілки, чи, можливо, якесь сміття. А потім побачили, що приїхала пожежна машина, швидка допомога, і трішки пізніше приїхала поліція. І потім побачили, що під'їхали ось до цього будинку і пішов дим із першого поверху.
Займання вдалося ліквідувати до прибуття підрозділу ДСНС, повідомив речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський.
О 17:47 надійшло повідомлення нам про пожежу в квартирі по вулиці Європейська. Жителі будинку відчули запах диму і викликали рятувальників. До прибуття рятувальників пожежу вже було ліквідовано, там сталося займання домашнього майна. Попередня причина пожежі – необережність під час куріння.
Загалом за минулу добу в області було зареєстровано 23 небезпечні події, серед яких пожежі на території домоволодінь та на відкритій місцевості, повідомили в Головному управлінні ДСНС Полтавщини.